Дорогі мої друзі, дорогі слухачі Слова Божого та дорогі брати та сестри, я хочу привітати вас словами апостола Павла. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дорогі мої друзі, ми зараз живемо в найважчих часах всього людства, тому що страх охопив це покоління. Ми часто чуємо від оточуючих, що вони хочуть якомога швидше внести зміни в усі сфери життя. І дуже рідко ми чуємо, що є речі або сфери, які не варто змінювати. Всюди люди бояться. Вони бояться незахищеності, голоду, хвороб, сусідів, урядів, а також війни. Трагедією нашого часу є атмосфера страху, в якій ми живемо. Хвиля страху перед сусідами настільки паралізувала мислення, що хвороба, що люди подумають, вражає людей до скованого способу мислення та механічного способу життя. Протягом історії, коли не виникали моменти кризи чи катастрофи, люди все одно дивилися в майбутнє, якщо не з упевненістю, то принаймні з надією. Тепер усе змінилося. Після краху громадського порядку під час Першої світової війни не було безпеки для мас і не було легкої думки для кожної людини. Вчені, які знають силу атома так, як не знає звичайна людина, справедливо бояться майбутнього. Ще до того, як повністю була зрозуміла руйнівна сила водневої бомби, лауреат Нобелівської премії та вчений атомник заявив: «Свобода від страху. Ми будемо їсти в страху, спати в страху, жити в страху та помирати в страху». Філософи, незважаючи на своє розумне мислення, не можуть ігнорувати або усунути атмосферу страху. З 1914 року всі усвідомлюють, що світові тенденції були глибоко збурені тим, що, здавалося, було зумовленим походом до все більшої катастрофи. Потім вони наголосили на похмурих перспективах майбутнього, сказавши: багато серйозних людей відчули, що нічого не можна зробити, щоб уникнути краху в руїну.
Політики та державні діячі не можуть знайти вихід із болісної атмосфери страху. І деморалізовані вони говорять песимістично, наприклад, так: ми ніколи не розв'яжемо багато серйозних проблем світу. Ми просто навчимося жити з ними протягом наступних днів, років і, можливо, століть. Легко втрачаючи оптимізм попереднього покоління, ми не повинні діяти так, ніби ми також втратили глибоке переконання наших попередників у цінності знань. Однак це сталося з великими масами людства. Люди дійшли до того, що кажуть: бійтеся знання, те, що є найкращою зброєю проти страху. Тож давайте не боятися знань. Але важливо відзначити, які знання є надзвичайно важливими для подолання страху. Це знання, значення характеристик цього покоління, його всесвітнього страху та страху нашого майбутнього. Але хто може дати нам ключ до розуміння цих речей? Звичайно, марно засвоювати психічні жахи світських людей, які визнають, що вони блукають у темряві страху. Натомість ми повинні звернутися до того, хто говорить з владою, а саме до Сина Божого Ісуса Христа. У відповідь на запитання щодо завершення цієї системи речей, найбільший пророк, який будь-коли жив на землі, проголосив: «Повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси великі та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі». Луки, 21 глава, з 10 по 11 вірш. Таким чином, страшні видовища були передбачені як ознака останніх днів. Не ці жахливі видовища самі по собі є ознакою останніх днів, але коли вони з'являються разом з іншими бідами, передбаченими поколінням, як це відбувається зараз, ознака останніх днів стає видимою. Ці жахливі видовища не були звичайними страхами, які люди часто відчували.
О ні, бо великий пророк підкреслив унікальність цих страшних видовищ, коли сказав: «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекати того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться». Луки, 21 глава, 25 по 26 вірш. Спостерігаємо, що це означає. По-перше, така тривога і страх серед народів, що навіть найздібніші державні діячі не зможуть знайти виходу. Іншими словами, такий всесвітній страх, якого не було в історії людства. По-друге, люди знепритомніють від страху. Чому? Через очікування майбутнього, страх перед майбутнім. Дивні особливості часу знаменують виконання Ісусового пророцтва. Отже, з 1914 року це покоління, яке знає страх, як не знало жодне інше покоління, живе в останні дні, час кінця або час, коли корумпованій злій системі речей судилося загинути, щоб звільнити місце для нового світу, створеного Богом. Війна Армагеддон відбудеться в кульмінаційний момент цього перехідного періоду. Це буде найбільша вселяюча страх подія всіх віків, минулих чи майбутніх. Тому що, як проголосив Ісус, бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі й не буде. Матвія, 24 глава, 21 вірш. Отже, більшість людей бояться поганого. Вони бояться своїх сусідів або бояться націй. Але навпаки, вони повинні боятися Армагеддону. Вони повинні боятися його, тому що він знищить їхній світ і їх також, якщо вони залишаться з ним. Але ця маса людства не освічена, а знання живить страх перед поганими речами. Отже, зараз настав час дивитися фактам у вічі без страху, особливо тому, що це покоління, яке стоїть перед Армагеддоном. Ісус попереджав: «По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе це останеться». Луки, 21 глава, 32 вірш.
Дійсно, вам не потрібно боятися Армагеддону, якщо ви отримуєте знання і дієте відповідно до цих знань. Чому? Тому що проблеми і події, які складають знак останніх днів, приносять радість, а не смуток, впевненість, а не страх. Хіба це звучить дивно? Не тоді, коли читаємо слова учителя, слова, які кажуть справжнім християнам радіти, коли вони бачать світ у його безпрецедентному стані страху, з його війнами, тривогою націй, страхом перед майбутнім, землетрусами, голодом та іншими бідами. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Луки, 21 глава, 28 вірш. Звільнення в праведному світі, новому світі можливе. Ось чому апостол Петро, говорячи про знищення цієї системи речей, продовжує втішним запевненням. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. 2 Петра, 3 глава, 13 вірш. Отже, всі проблеми і страхи світу є приводом для радості, тому що вони означають саме це. Вони є передмовою нового праведного світу Бога. Але знання про страхи світу недостатньо. Хтось повинен продовжувати здобувати знання про причини страху, який охопив світ. Без цього знання людина бореться з ворогом у темряві. Слово Боже Біблія проливає світло на ворога людини, того, хто породжує страх, найбільшого ворога Єгови, а саме сатану диявола. Не дивно, що на землі панує неспокій. З 1914 року в результаті війни на небі сатана був скинутий на землю, де тепер породжує небезпеку та насильство. Біблія просвітлює нас в Об'явленні 12 глава з 7 по 10 та 12 вірш. На небі сталася війна. Михаїл і його ангели билися з драконом, і дракон і його ангели також билися, але він не переміг, і не було їм місця на небі. Так був скинутий великий дракон, старий змій, той, хто називається дияволом і сатаною, який обманює всю населену землю. Він був скинутий на землю, і його ангели були скинуті з ним. Наслідок. Горе вам, земле і море, бо диявол зійшов до вас у великому гніві, знаючи, що він має мало часу.
Знаючи, що зараз ми живемо в найпрекрасніший час в історії людства, ви можете подолати страх. Але ви повинні йти шляхом отримання знань. Знайдіть для цього час. Вивчайте Боже Слово за допомогою багатьох посібників для вивчення Біблії, які свідки Єгови несуть людям для боротьби зі страхом. Пам'ятайте, що Біблія радить: кращий мудрий, ніж могутній, і людина знання, ніж могутня. Бо мудрим керівництвом ти ведеш війну, а перемога у численних радниках. Оскільки людина, яка має знання, краща за людину, яка має владу, вона здатна подолати страх. Отримавши мудре керівництво від радників, царі та правителі ведуть війну. Отже, щоб вести війну проти страху та з таким надзвичайним ворогом, як сатана диявол, йому потрібні найкращі порадники. Немає кращих порадників, ніж Бог Єгова та Ісус Христос. Дотримуйтесь їхніх порад. Прислухаючись до порад Божого Слова, ви успішно ведете війну і ви можете вивчити слова: «Єгова мій помічник. Я не буду боятися того, що може зробити людина». Євреям 13 глава, 6 вірш. Слово Боже подібне до меча, а знання, отримані з нього, подібні до броні. У давні часи, коли воїн йшов на війну, меча і панцира не вистачало, йому також потрібен був щит. Отже, оскільки християнська війна справді ведеться проти хитрощів диявола та його злих духовних сил у небесах, Біблія закликає вас одягнутися в повну зброю, що походить від Бога, а понад усе взяти великий щит віри, яким ти зможеш погасити всі палаючі стріли лукавого. Яка ж тоді важлива віра, щоб подолати страх, страх, спричинений підступами диявола? Чи знаєте ви, яка сильна віра? Віра, яка веде до впевненого покладання на Слово Боже, настільки сильна, що апостол сказав: «Це перемога, яка перемогла світ, наша віра». Така віра потрібна нам, щоб подолати страх.
Щоб подолати страх цього покоління, потрібно навіть більше, ніж віра та знання. Потрібно відмовитися від атмосфери страху і увійти в атмосферу любові. Чому? Тому що страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Що це за любов, що проганяє страх геть? Тільки така любов, яку визначив Ісус, може бути такою сильною. Це любов, яка міститься в двох великих заповідях життя. Люби Бога, Господа свого, усім серцем своїм і всією душею своєю, і всім своїм розумом. Любити свого ближнього як самого себе. Матвея, 22 глава, 37-39 вірш. Любити Бога означає перестати боятися людей. Дійсно, божевілля боятися людей. Вони не можуть дати нам життя, але Бог може. Люди можуть позбавити когось життя, але не можуть забрати право на майбутнє життя в новому світі. Але Бог може. Тому Ісус радить: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі вбити не може. Але бійтеся краще того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Прямо зараз ми можемо звільнитися від страхів цього покоління. Здобувайте знання, віру і любов. Потрібен ще один крок. Тепер нам потрібна атмосфера любові. Тобі потрібна атмосфера мужності. Якщо ви будете спілкуватися зі старим світом, вас охопить страх. Натомість спілкуйтеся з безстрашними людьми та розділяйте їхню мужність. Так, дивіться в майбутнє з упевненістю, з безстрашністю суспільства нового світу, завжди виявляючи любов до свого ближнього, запрошуючи його приєднатися до свідків Єгови. А тепер скажіть тим, хто засмучений серцем: наберіться мужності, я не боюся. Ісая 35 голова, 4 вірш. Скажи слабкодухим: будь сильним і не бійся. Ось Бог твій, прийде помства, Божа нагорода. Він сам прийде і спасе тебе. Завжди пам'ятайте про обіцянку майбутніх благ, як тепер, так і в майбутньому, для тих, хто твердий і непохитний у своїй вірі в Христа.
Пам'ятайте про вічне життя і радість святих, о всі ви, хто чистий серцем, підніміть ваші голови та прийміть приємне слово Бога та бенкетуйте Його любов'ю. Бо ви можете зробити це, якщо ваш розум непохитний на віки вічні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.